Позиція, я скажу за себе, моя позиція наступна. Ні на секретаря, ні на заступника
Хорошо. Евгений, ваша позиция.
Я давно це ж саме казав, що я хочу бути просто членом комісії.
Іра.
У вас тільки Резнікова.
Я член комісії.
Член комиссии.
Да?
Член комиссии просто. Лидия Ивановна.
Член комісії.
Стейси, Ира, я.
Добре.
Ти пойдеш секретарем?
Якщо потрібно. А у вас бюджетної теж не Так, Ліна Лопатюка у вас ще.
Ну, я тоді заступником. Заперечень не буде?
А хто секретар?
Іра, секретар, я заступник.
Ми члени.
Зараз він прийде, все заповнить.
А у вас є Аліна.
Що?
Аліна у вас Ушли, да?
Ну, вона присутня, одна буде відсутня.
Почекайте, я вибачаюсь, ну логічно, що це необхідно поставити на голосування.
Ні, поставимо на голосування зараз.
Ну, що по процедурі все правильно.
Конечно ж.
Так ставте на голосування.
Так голову.
Так, голови
Голову ж я ж не
Ну так що як голови немає? Якщо голови немає, у нас більшість, правильно.
Що, у нас кворум
Ну, я думаю, що це буде не Ми можемо
Ні, не етично. Давайте проведемо як положено. Давайте проведемо як положено.
Ні, якщо буде голова проти, а ми всі за.
Принаймні перше засідання ні, далі потім можна.
А це різниці немає. Почекайте, різниці нема. Різниці нема жодної.
Да, давайте процедуру.
Але давайте.
І коли ми збираємося
Ні, і коли ми зберемося, так, давайте.
Хай голова повідомляє.
Та надо хоч сьогодні, ви що, у нас бюджет все завтра.
Ні, так Далі хай повідомляє, що на сьогодні вже сьогодні, завтра 2 дня осталось.
Там я тобі скажу, там вже все ж розглянуто.
Там вже все розглянуто без нас.
Ні, ну що без нас?
Та тому що в п'ятницю хто був в п'ятницю?
Ми працювали 6 днів. Я був у п'ятницю.
Я був.
А
А, я не була.
П'ятницю я тобі скажу.
Ні, так ми ж переносили.
У мене не було.
Ми переносили з середи на п'ятницю. Всі були присутні.
Скажіть, давайте на коли нас варіант, щоб ми могли зібратися.
Сесія була на четвер, четвер був переносив на п'ятницю. Ну, це
Це сьогодні і завтра.
Оптимальний варіант зараз, щоб знову не збиратися.
Ні, то
Ні, ну є
Оптимальний варіант
я кажу за комісію бюджету, що переносили.
Я не готовий.
Давайте завтра.
17, да, 17.
Давайте завтра.
Завтра на ранок давайте.
Давайте на завтра.
За скільки ранку?
На 11, 12.
Нема бажання сьогодні? Ну,
Я сьогодні я сьогодні не можу.
Так, а що
Треба подивитися,
Давайте тоді правда на десь на 12, щоб наші день не ламати, правда, щоб півдня попрацювати хоча б.
Давайте на завтра на 12, на 11.
Завтра на 12?
Ми встигнемо? Чи ми так?
Та давайте може зранку.
Там же ж капець які документи.
Ні, зранку треба що стартувати на роботі.
Ні, на
Ти ж можеш
Ні, ну ми будемо розглядати.
Та я працюю, у мене питання.
Ні, ну ми ж будемо розглядати тільки бюджетні питання. Всі остальні то хоч
Після 11 влаштовує. До 11 ні, після 11, 11, 12, час, 2, 3, 4.
Ну, на 12 зійдемося, коли розглянемо.
Лопатки сам
Після 11, будь ласка.
Наскільки нас хватить часу?
Ні, я приходжу в 7 годин на роботу.
Тобто, наскільки нас
Мені треба заїхати хоча б по обідати. Давай я з 11 до 12 приїду, на 12 я На 12 питань немає.
Давайте 12, підходить.
Ну так все рішили, що ми тут ждати?
А я постою по ночам. Мені проще.
По ночам тільки?
Я з вечора до ранку постою.
Це можна вирішити Ну йому ж позвонили, хай вже ж почекає.
А днем?
А то всі комісії працюють, а ми зараз розбіжимося.
Ну, словом, все, я пішов.
А від'їхав від
Ну, Жень, ну, почекай 5 Зараз ти вийдеш, другий вийде, так ніхто не проголосує.
Ну, так ми ж вже все вирішили.
Ну давай підпишемося в протоколі.
Я вже погодився.
В протоколі, ну почекай. Ну, Ну,
В протоколі всі підписуються? А в протоколі всі підписуються?
Ні, протокол підписує голова і секретар.
Голосуємо всі.
Але голосуєте всі.
Я проголосував, то що завтра 12 зустрітися, за Іру проголосував секретарі, за заступники проголосував. Все, я проголосував.
Я теж.
Ні, ну,
А ви без мене проголосували за голову.
Ні, так а скільки чекати? 5, 10 хвилин, 15, 20, півчаса. Скільки?
Голосувати треба реально. Ну що будеш.
Вже.
Ні, так справа в тому, що все вирішили.
Вже. Ну це теж, ну согласен. Ну я проголосував.
Зараз у нас кворуму не буде.
Ні, так просто все вирішили ж.
Ну, де ти?
Не все.
Давайте ну, почекайте.
На заступника і на голову.
Ну, ось 3 хвилини він піднімається вже.
Це взагалі буде якийсь нонсенс.
Піднімайся.
3 хвилини, ну давайте почекаємо, вже проведемо як треба.
Це якось неправильно було зі сторони поваги з нашої сторони.
А то опять, а то Да, бюджетна комісія тільки опять відзначиться.
У вас 10 чоловік.
А список можете
Це 5 чоловік, це треба 6 чоловік, щоб голосували, да?
6, 7, 8.
Приймати рішення.
Аліна.
Кого немає? Аліни ще кого немає.
Дяченко немає, да.
І ще кого немає.
Ні, а вона і не має бути. Вона ж
Вона ж перейшла в бюджетну комісію.
Вона ж перейшла.
А ми не назад не вернули, ні?
Не вернули. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, а ще хто десятий?
Ми тільки
Кого нема десятого?
У мене список є.
Він дев'ять.
Ну так здоровець у вас.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Він теж.
Да, він піднімається.
вісім, все, дев'ять, без одного чоловіка проводимо.
Давайте Лопатька, ну без одного можна, але одну голову якось логічно.
Ну він піднімається, сказав.
Да, він піднімається, він ось вже
І зняли питання по землі в зв'язку з тим, що ми не можемо за один день вивчити всі питання, винести їх на 24 сесію.
Давайте я поки прийму участь в засіданні земельної, потім збираємося.
Так може він не знає, що тут.
Ні, ну я ж сказав,
Немає нічого термінового, тому що не факт. Це міська.
Іра. Іра.
Все добре. Що не бачите, як все добре.
Йдемо. А ми потім йдемо, секретар і голова просто попідписують всі документи.
Заповнять протокол.
І місця ось, може, присідайте.
Андрій Михайлович, головуючий.
По виділенню ОСГ. І біля і вулиця, яка
Все, пішли, давайте без
Це видно було, як він носика лупав. На всю страну. Йо-моє. І сморкався. Ай-яй-яй. Було не виключено.
Це ж бачиш, почалася движуха.
Пане Наталя, я завтра.
Вася, ти сам сказав, що треба на кожну часу приїжджати дивитися. А я не їздив. А ми не були офіційна комісія. Ми не були офіційна комісія. Тому зараз ми офіційна комісія. Ні, ми зараз офіційна комісія. Ми повинні виїхати і подивитися на кожну земельну ділянку.
Ми запропонували на заступника запропонували Білоконя і на секретаря Ірину Васильівну.
Ні, я, наверное, не буду секретарем.
Ні, ну тоді ми переберемо. Ми тоді вас в комісію переберемо. Це таке ж.
Хто ще хоче, не хоче.
Давайте вас.
Ні, я зараз вашу.
Лідія Івановна, давайте.
Туди секретаря так
Давайте Лідію Івановну.
Ну, Іра сама відвідала.
Сама
А потім переберемо.
Став Андрій.
Це ж комісія це таке.
Ні, ну секретаря і заступника треба однозначно.
Ні, ну ми ще.
Из меня меня
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, вісім, так? Вісім. Один не голосував.
Я підказую.
Значить, один проти і вісім за. Чудово.
Треба ж
Секретаря.
Так, а секретаря.
Може, хтось хоче секретарем сам. Ще ж не голосував. За мене ще не голосував.
Я зразу сказав,
Ми, як члени комісії, так, ну, це право до і право голосу. Але писати
Да, там немає ніякого, вони кажуть, там по наслідству живуть сусіди. Але ми не вивчали це питання.
5 за, 3 проти.
Ми не мали таких повноважень. За один день нас заставили такі варіанти.
А ти як? 6 за, 3 утримали.
Все, і тоді засідання на завтра. А де?
Да.
На 4 401, да?
Збираємося там, якщо що, вони
Протокол, секретар.
Якщо що, перезвонять.
Так, значить, 12 година, 420. Я напомню.
Все, ми ж
Закрито, закрито засідання.
Да.
Яке у нас сьогодні число?
22.
Так, всі завтра до 12. На добраніч. Бо мені видно, що завтра на
Все, да?
Да, он голосовал только за.
Там постоянно мама, Максим.
Переговори, да?
Бюджет Не одне розумію. Чого не Олексій?
15 года земля будет дороже.
Він може сказати, хлопці.
Це, мабуть, рішайте.
Леша честно, его не поставил. Я там добазарил.
Ну, хорошо.
Все, вивчили на завтра до 10 години. Все, я об'являю апарат.
Вася не
А завтра на 10 годину. Всіх людей, всіх сьогодні там дополнительно ще.
Ти не знімав цього клоуна, що тут стояв? Чого ти не зняв цього клоуна? Надо було зняти цього клоуна, що в очках і співав.
Ну, я зняв.
Надо було зняти.
А що? Ну людина як уміє
Ну да, це цирк. Він грає на публіку, що від щастя, що типу, все пішло по йому. Да я хотів йому стакан з водою кинути.
Я не ззаді. Це спеціально,
Я завтра, Бажен, запрошую безземельну комісію, будь ласка. Приходьте, будемо знімати.
Це спеціально, щоб ти не коментував. Не надо.
Я запалився, але коли мене хочуть опрокинути, я буду делать все, щоб громада знала, що нас опрокинули. Хорошо, я буду кожен день носом тикати, щоб люди знали, що нас розводять як зайчика.
Людина з освітою.
Ти просто я Сапожко, я предложив вам такі пропозиції було. Я говорю, чекайте, була одна пропозиція. Що ти зробив? Одна пропозиція була.
А зробити, а пішли напряму. А вже зробити вже нічого не можна.
Коли це коли вона пролунала? Вчора вона офіційно пролунала.
До побачення.
Тут же ж питання було зовсім інше. Чому Сапожко подає? Чому? Навіщо? Що тоді?
Ми будемо вирішити, вже все рішено. Вже все вирішено, Олексій, запомни, він вже вирішив. Оставляється заступники старі, його це влаштує. Начальники відділу старі, і ще його влаштовує, що взагалі і виконком старий. Його все влаштовує. Нічого не буде в нашому місті мінятися. Поки ми не зробимо імпічмент Сапожку. Тому що він все почувствував царем і Богом, що ми тут ніхто нічого, депутати. Він все рішає. Договорився з депутатами, які продалися.
Я собі в тому, чому саме тебе так конкретно Сапожко, а я
Завтра сесію держави. Всім ті питання, які ми розглядали, будемо готові вже голосувати.
Він не голосує.
Я не скажу, я
Главное быть хорошим, понимать вообще, как собрать, как можно договориться.
Задають питання зараз по газу, по станціям.
Я думаю, що
Чому про що преподносити? Чому? Мене просто дивує.
Мені не треба преподносити, я сьогодні це побачив. Розумієш ти чи ні? Я це все побачив. Я це все побачив. Нахрена мені в цьому театрі абсурду брати якусь участь? Це театр абсурду. Тебе сажають, а ти ще половину давай чи що? Ну от таке от. Так, все, я не хочу.
Все, голосуємо. 6,
Ми пропонували, давайте перенесемо. Ні,
Це питання, це питання.
Да.
Ну, наприклад, я
10 годині 421.
Ми показали свою позицію, що більшість є, але ми не будемо більше працювати.
Секретарем.
Секретарем Сінько Любов Іванівна.
Петро Іванович, поїхали працювати, йду. Чи ти до обіду тягнеш зараз?
Ви всі, мабуть, знаєте, що під ЛЕПом це охоронна зона парку, і там не строїться не можна нічого, там можна людина може тільки оренду.
Це мені так дуже так. В принципі, якщо що можна.
Все.
Да, ну, то есть,
Комісія провела.
ну, людина забрала землю.
Ви хочете зараз провести комісію? А нам треба доповідачів. Нам треба доповідачів запрошувати.
Наш він єдиний, да?
Мені говорить,
Ні, я пам'ятаю.
людина звернулася там.
Взагалі у нас така практика, звичайно, доповідачів має питання.
Я. Не А чого?
Да.
А вона там
Ну, давайте сьогодні не після обіду, давайте домовимося на яку годину, там, на другу годину, на третю.
Хорошо.
Да, звичайно, звичайно.
Примір.
А,
Треба ж примір.
хату построить.
Да. Ну, то як ти казав, хату построїть у этом, під лепом, під лепом.
Чи не строить? Я казав?
Ну да.
Да.
Де твої? Ну, треба ж зрозуміло, що соображати.
Ладно, казав, казав.
Казав, було таке? Під лепом.
На лепі, на лепі.
Під лепом.
Зверху.
Ну, треба ж соображати, що під лепом не можна строїти. Ну, хоча б для початку. Так само і у комісії. Відкриваєш питання, треба хоча б соображати, що там не просто сидіть наговарювати, а треба соображати, откуда береться ті чи інші.
Мужики, знаєте, я вам що скажу? Під лепом не можна строїти. Поїдьте на Троєщину, подивіться, що там. Під лепом стоять гаражні кооперативи і хати, все що завгодно. І отримали дозвіл в РЕСі. А там РЕС, що там РЕС, що у нас РЕС, все однакова контора. Що не треба мені розказувати, що під лепом нічого не строїться. От откровенно строїться.
Наш ЛЕП, наш ЛЕП,
Пішов і построїв.
Юр, секундочку, наш ЛЕП, я пішов, що це трансмагістральний до Росії, і там воно не в РЕСі видається через.
Та все потужність охоронні зони, але під охоронними зонами можливо будувати за погодженням власників цих мереж, за погодженням РЕСу.
Все, доброго дня.
А сьогодні ніхто.
Три кандидатури голосуємо по очередності.
Голова, голова, голова.
Мені б зручніше. Єдине, що питання воно таке, воно серйозне комунальне, але там геморрою більше.
Зараз 11.
В організації ще раз, немає нічого,
Хорошо, зараз я звониш на 12 через годину. Через годину.
Розуміють, що таке четверка стоїть, що де десятка стоїть, де кабеля порвав.
Через годину буде 12 421.
Мастера туди.
Та не буде вже звільнення. Не буде. Доповідачі,
Я не
доповідачі зможуть. Це їхнє, не зможуть.
Я вже на заводі столкнувся, що до мене прийшли люди з технічними, не хочу вас обидити, з гуманітарним вопросом, почали мені розказувати про організацію, мені надо бюджетну комісію, як мені приписи пожарники написали.
На 12 будеш?
Де, куди, коли?
На 12 в стекляшки там на четвертому поверсі буде гуманітарна комісія.
Дякую, буду, мабуть.
Олежа, довожу до твого відома, що на 12 годину на четвертому поверсі 421 кабінет буде офіційне засідання комісії.
Ні.